Знову мене повідомив, що я в прямому ефірі. Поки ви приєднуєтесь, я її розпакую, бо зараз їду до дівчат, відвожу замовлення. І маю вам показати, що тут таке, що ще замовили. Зараз. Десь мій ножик вдома. І я, бачите, тепер ковиряю ту посилку. Так, привіт, Іваночка! От у мене, Зірочка, теж питання, чого у тебе досі немає цієї хімчистки? Так, накладна. А тут листи для прання. Це нам. Це нам додому. Була акція чудова, класна була акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ще листи. І ще листи. Коротше, ми їх розпробували, ми вже другу пачку домиваємо, і нам прям дуже вони сподобались. Тут 15-30 циклів прання, дуже класні. Прям рекомендую. Це ми собі замовили. Я вам серйозно кажу. Далі. Ой, <laughs> випала зубна паста у мене. Це вже ось така. Ми нею користуємось, нам подобається. Вона і м'яка, і класно відбілює, але так, ніжно, ніжно, тендітно. Зубна паста. І великий об'єм у неї 130 мл. Далі. Хімчистка раз. Зараз. І хімчистка 2. І хімчистка 3. Це теж все в замовлення. Іваночка, будеш робити замовлення, обов'язково замов. Я тобі щиро це рекомендую. І всі, хто дивляться, кому треба така штука для текстилю, дуже класна. І що ще в замовленні? Шампунь з алоє. Шампунь з алоє раз. <laughs> Шампунь з алоє 2. Це все мені, ні, небагато. І шампунь з алоє 3. Мені він підійшов, ми вже декілька банок вимили. Мені дуже подобається. Що він тут? Він себорегуляція і активація росту волосся. Тут сік алоє, гіалуронова кислота і олія чайного дерева. Він, виходить, і для жирної шкіри голови, і для нормальної підходи. Мені він прям дуже класно підійшов. Він класно регулюється себум і класно він зволожує волосся. Мені дуже подобається. От прям рекомендую. Я ж кажу, я замовляла раз 1 плюс 1 дорівнює 3, тоді ще дозамовляла і зараз замовила, щоб в мене було впрок, тим більше така крута акція. Так, хімчистку складаю в пакетик, бо це зараз прям їде до дівчат. <laughs> Відчуваю, що... Ні, я тобі серйозно рекомендую купити цю хімчистку, спробувати, і потім в твоїх замовленнях по-любому будуть хімчистки. Так, листи для прання ховаю, це все нам. Все. Всім дякую за увагу. Я поїхала, бо дівчата мене чекають.
Обняла, підняла, чи як там кажуть, все, на зв'язочку, пока-пока.